А які імена найчастіше дають новонародженим?
Е, Ну, ви знаєте, я б не сказала, що якісь іноземні чи там е, старослов'янські. Е, Ну, це рідкісно таке явище для нас, на щастя, можливо, тому що все-таки ми живемо в сучасній державі і е, в сучасному середовищі, і діти в школі, знаєте, як відносяться до чогось такого незвичного. На жаль, бувають випадки, що потім дитина відчуває себе некомфортно. А- Але ж е, тішить хоча б те, що все-таки більше уваги почали е, приділяти е, іменам, які, м, от як раніше говорили, святки. Так? Це те, що ім'я, коли людинка наро- там дитинка народилася, і коли от день, от навіть там Миколи Весняного, ми кажемо двадцять другого травня, так? Тобто, чи там е, Катерини сьомого грудня, розумієте, чи там дев'ятнадцятого ті самі Миколи, чи Андрея, от ми вже так більше зараз до народних традицій, то от я б сказала, що зараз дуже батьки до цього, м, ну, велика кількість приділяють цьому увагу, там Іллі, ну, різні от такі, якщо це в цей день, то це наче вже геть просто називають саме таким ім'ям, можливо, там хочуть, не хочуть, можливо, це, ем, ну, там, вплив бабусі, чи дідуся, чи так більш старшого покоління, а можливо, і молодь зараз теж цьому приділяє увагу, розумієте? До речі, хочу зазначити, що е, День ангела, це таке роз'яснення просто дати, тому що інколи ще кажуть, це День ангела. Ні, це не День ангела. День ангела – це вважається той день, коли дитина хрестилася в церкві і, і обретає свого ангела-охоронця. А це якраз іменини. От коли день імені, це іменини. І є день народження. От виходить, не крадіть у своєї дитини ще один якийсь святковий день. <laughs> Хай буде в неї три свята в рік, правильно? То наче так. Буває, що співпадають іменини з днем народження якраз, але ж не завжди. Ну, більше отак приділяють увагу. Але ж все рівно ще, на жаль, лишаються батьки, які, можливо, данину якимсь, ем, ну, навіть не знаю, не сучасним тенденціям, а просто от якось там, бо, бо так їм хочеться. От я, це така забаганка трохи, я б сказала, що бажають називати отак, як вони називають в повсякденному житті собі, там, якимсь пестливим ім'ям, бажають називати, чи е, більш російською мовою. Ну, звичайно, тому для нас російська мова – це ж є таке повсякденне явище, ми ж звикли до цього, ми так спілкуємося, ми так спілкувалися все життя, і тому це нормальне явище. Але дитина ж вчитиметься в українській школі, і тому, ну, на жаль, взяти, наприклад, ім'я Нікіта, от просять, ні, запишіть, хай буде Нікіта. Ми пишемо, що на вимогу батьків записано, вони ставлять свої підписи. Ну, Ще добре, дуже добре, що ну, дев'яносто відсотків батьків, які хочуть от на якесь таке, типу Даніїл чи Деніс, от навіть аж важко вимовити, є українське і і з крапочкою, це наче так аж важко вимовити, але от є батьки, які просять саме так записати, тому що відносно дівчаток, знаєте, ім'я вже, які батьки не надали, воно хоча б не тягне за собою юридичних наслідків, а хлопці, це ж по батькові їхніх майбутніх дітей, розумієте, ми роз'яснюємо. І дуже добре те, що все-таки більшість батьків звертають на це увагу. Ой, да, добре, що ви нам сказали, ми не подумали. От в школі, ну ще там в школі півбіди, так, будуть писати, постійно будуть помилки робити в тому імені, тому що вчитель буде говорити, що це у вас за ім'я, це помилково, це неправильно, це вам у ЗАГСі помилок наробили, як ще так люблять говорити. А ніхто ж не буде розбирати, що це на вимогу батьків, а потім виростуть у того Нікіти чи в того Дєніса діти, і як вони будуть по батькові, то це ж треба якось думати про це, розумієте? Отак роз'яснюєш, роз'яснюєш. Кажу, люди, ви ж молоді, гарні люди, у вас ще будуть діти, і вашої дитини ж теж колись будуть діти. То ви ж думайте про майбутнє своїх дітей і онуків. То замислюються дуже добре. Тому що, ну, я ще, ще раз хочу сказати, що е, тішить те, що все-таки іде більш тенденція до популярні дуже Катерини, Юлії, Варвари, Софії, дуже такі для дівчаток і для хлопчиків, і, і, і Миколи, і Гліб, такі, ну, такі імена, Всеволод, В'ячеслав, такі імена, до яких ми звикли, які наче вже такі більш традиційні, більш такі, більш поширені такі імена на даний момент. Ну, трапляються, звичайно, якісь там трошки Анжеліки, десь трохи трапляються, але то вже так, данина, можливо, якимсь там вподобанням особистим <laughs> батьків.
Минулого року найбільш розповсюдженими іменами, якими українці називали своїх дітей, стали Артем та Анастасія. Все частіше трапляються слов'янські імена, що вийшли з ужитку – Прохор, Златослава, Стефанія, Велізар, Дарослав, Севастьян. Прогресує й інша тенденція – називати дітей біблійними іменами – Вірсавія, Авраам, Самуїл, Лазар, Маріанна, Рувим. На Черкащині народився Юда, український варіант імені апостола, який зрадив Христа. На Донеччині підростає маленький Іхтіандр. На Полтавщині дівчинка на ім'я Домна і маленький Тамерлан із Зевсом. У Чернігівській області Шахерезада. В іменах відображені й бурхливі політичні події року. Кияни ностальгічно назвали доньку Ялтою, а мешканці Донеччини назвали сина Даримиром, аби він дарував людям мир.
Мене звати Віталія. Батьки мені дали це ім'я, бо хотіли назвати якось оригінально. В перекладі з латинської воно означає життя, активність, лідерство. Мені ці риси, я вважаю, що притаманні, і я дуже вдячна батькам, що Назвали мене саме так.